Молоді, яка прагне навчатися, що шукає багато можливостей. Так от, агроном – це дипломований фахівець в сфері сільського господарства, який володіє широким набором знань і вмінь. Фахівець за спеціальністю агрономія здатний виконувати професійну роботу, пов'язану з вирощуванням зернових, технічних і кормових культур. Викладацький колектив агрономічного відділення відокремленого структурного підрозділу Мукачівський фаховий коледж НУБіП України стовідсотково знає, як підготувати висококваліфікованого фахівця зі спеціальності агрономія. Тому запрошуємо вас здобути освіту агронома саме тут. Освіта – це не лише знання, це ще й про вміння запам'ятовувати велику кількість інформації, це про вміння домовлятися, це вміння йти до кінця, це про гарні соціальні зв'язки, це про хороших друзів. Перед молодими фахівцями із агрономії відкриваються широкі перспективи для працевлаштування у фермерських господарствах, агрохолдингах сільськогосподарського спрямування, в наукових установах та приватних підприємствах. Студентське життя – це доросле й повноцінне життя, це торжество юності й здоров'я, усвідомлення того, що всі шляхи на світі відкриті для рішучих і цілеспрямованих підкорювачів неможливого. Безліч подій, традиційних та регулярних, серйозних та для відпочинку й перезавантаження, масштабних та вузькопрофільних, перетворюють навчання в коледжі на незабутній час, протягом якого плекають не просто фахівців, а тих, хто дбатиме про свою державу та вмітиме служити своєму народу. Ми не дамо тобі сумувати. Приєднуйся, отримай освіту в Мукачівському фаховому коледжі, стань аграрієм.